Вже незабаром фахівці ТОВ «Декор Агро» збиратимуть врожай з дерев яблунь. За місяць у садах дозріють різновиди яблук сорту «Гала». Спеціалісти зазначають, що цьогорічні погодні умови наблизили період дозрівання плодів на 10-14 днів.
Це, на мою думку, є негативним, адже дерево саме по собі не встигає зорієнтуватися, фізіологічно воно надто прискорений розвиток і, знову ж таки, ми не розуміємо, як воно війде в зиму, як закладе плодову деревину на наступний рік.
У цьому сезоні садівники очікують на багатий врожай. Однак для того, щоб яблука зберегли свій смак і зовнішній вигляд, необхідно правильно підготуватися до їх збору. Фахівці регулярно проводять огляд, щоб впевнитися, що яблука дозрівають рівномірно, а також перевіряють наявність шкідників та хвороб.
Зараз оцей другий літ плодожерки надзвичайно розтягнутий в часі, і вони поступово-поступово ці шкідники з'являються. І за допомогою феромонних пасток ми спостерігаємо, летить зараз, не летить, яка кількість, якщо там один чи два метелика, це не є страшним, адже це не пошкодить масив. Хвороби, парша зараз не так активно розвивається, адже немає повітряної цієї вологи, немає опадів. І якщо дерево вже було захищено до цього, то зараз, в принципі, нічого страшного немає.
Важливим етапом вирощування яблунь та підготовки їх до збору плодів є полив.
Та посуха, яка вже в нас іде близько півтора місяці, дощів не було. Звичайно, це є негативно, адже повітряна вологість надзвичайно низька, тобто 40-50% це дуже мало для яблук. Це, звичайно, негативно впливає на розмір плоду, але ми завдяки тому, що є крапельне зрошення, інтенсивно насадження поливаються в даний період, тобто це десь приблизно 20-30 кубів метрів кубічних води на гектар виливається за 2-3 дні.
Крім поливу та контрольного захисту плодів від шкідників та хвороб, у промисловому вирощуванні яблуні захищають від сонячних опіків.
Крайні дерева, вони завжди попадають під активне сонячне випромінювання. В рядах же ми працювали препаратом каолінова глина. Вона робить білу плівочку на плодові і, відповідно, сонце від білого кольору буде відбиватись. І тоді таких пошкоджень буде в рази-в рази менше.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.